Близько 4 тисяч повісток поштою надіслали військовозобов'язаним терцентри комплектування Полтавщини від початку листопада, говорить речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін.
А по-друге, для ТЦК це є вже підставою для того, щоб подати цього громадянина. ТЦК формують цю повістку, і надсилають її поштою на адресу проживання або реєстрації громадянина. І це фінансує безпосередньо громада. Але чи не в кожній громаді є такі програми оповіщення громадян через повістки. І другий спосіб – це називається централізований друк. Це Міноборони надає списки, формується повістка в ТЦК, підписується вона електронним кваліфікованим підписом керівника ТЦК. І потім вже централізовано друкується і розсилається безпосередньо Міноборони.
Отримання такого сповіщення не означає призов по мобілізації.
Це йде з
Роблять це і для уточнення даних, проходження ВЛК або постановки на військовий облік, говорить Роман Істомін.
Надсилаються вони або на адресу, яку вказав громадянин під час оновлення даних, або, якщо він цього не зробив, надсилається на адресу його реєстрації. Якщо казати про Полтавську область, то ми насамперед намагаємося надсилати повістки поштою якраз тим, хто не оновив дані протягом визначеного періоду, з метою якраз уточнення персональних даних. Громадянину потрібно прийти на пошту і забрати цей рекомендаційний лист.
Мешканці обласного центру мають з'явитися в ТЦК протягом 7 днів, в менших населених пунктах протягом 10 днів з моменту відправлення поштового сповіщення, говорить Роман Істомін.
Якщо він навіть його не забирає, він вже являється оповіщеним. І це також передбачено в постанові, що навіть якщо громадянин відмовляється або його не виявлено за адресою, то це вже є підставою для того, щоб повідомити ТЦК про те, що повістка вручена, не вручена з якимось причин. А по-друге, для ТЦК це є вже підставою для того, щоб подати цього громадянина на доставлення в поліцію.
Нагадаємо, розсилати повістки поштою почали з 16 липня після завершення процесу оновлення даних. Який відсоток громадян з'являється за ними до поштових відділень, таких даних в Укрпошті не оприлюднюють.